У мене також є до тебе ще одне таке запитання, пане Іване, стосовно коаліції охочих. Президент України буквально днями сказав, що є серйозні перспективи, обриси того, як ця коаліція охочих буде виглядати. Один із учасників цієї коаліції, новопризначений прем'єр-міністр Канади, заявив про те, що ми поки що думаємо. Ну і інші кажуть також, що ми думаємо. Що ти знаєш про цю коаліцію охочих, хто там буде, де вона буде розміщена, яку вона роль буде відігравати? Бо в мене таке враження, знаєш, чим далі, тим менше в мене якогось такого оптимізму по відношенню до цього всього проєкту.
Дивись, скажу так, немає розуміння у учасників. Ну, давай так, коли тебе запрошують там на відпочинок з друзями, ти завжди проговориш, так, куди ми їдемо, в якій компанії, хто ще буде, скільки ми будемо там знаходитися, ну, для формування свого бюджету, ну, скільки там, на день це, ну, один бюджет, на тиждень це інший бюджет, ти там підлаштовуєшся під свої справи, там графік розсунути.
Угу.
Тут приблизно такий ж самий процес, але немає розуміння, з ким їдемо в цю подорож, наскільки довго, хто профінансує. Хтось каже, я готовий хоч на рік їхати, хтось каже, та ну ні, почекайте, ми тут тиждень-півтора і все, далі ми не потягнемо бюджетні асигнування.
Так.
Функціонал. Завжди кажу, який функціонал? Немає розуміння по функціоналу. Окей, приїхати до Львова, сісти там на площі Ринок, зняти приміщення там, умовно, фантазую, 1000 квадратних метрів, ходити, пити зранку каву, а ввечері п'яну вишню, і до клубу ходити цим британським військовим. Ну, таке собі, ну погодься, ну і що? І що ви там будете робити? Звісно, що на DMZ, на демілітаризовану зону вони не поїдуть, поки тривають бойові дії. І тому от поки що немає розуміння, що вони будуть взагалі робити, що патрулювати, там, вулиці, та на що нам потрібно вулиці патрулювати, навчати наших військових, окей, добре, але які гарантії безпеки для британців, французів, бо по їхньому місцю розташування росіяни 100% будуть запускати балістику, і от перші труни, наприклад, з загиблими французами поїдуть до Ліону, Марселю, Сен-Тропе. Як пан Макрон буде пояснювати, що, шановні мадам месьє, ну, за що загинули ваші сини десь там в Україні? Що робити? Оголошувати війну Росії чи там, не знаю, втертися і забрати свої війська з України? Розуміння немає. Як на мене, найкращий варіант був би це коаліція бажаючих, скажімо так, в повітрі. Нам це дуже і дуже потрібно. Була така пропозиція, а давайте ми відступимо від лінії розмежування 150-200 кілометрів, намалюємо паралельну лінію, тобто от є лінія розмежування, а ми намалюємо таку ж саму лінію паралельно, і от все, що на захід, це буде під контролем, це буде захищене небо з боку коаліції бажаючих. І там будуть Сааб Гріпіни, якісь там єврофайтери, там що завгодно буде літати, і от все лахміття російське, яке летить в напрямку Києва, Кропивницького, Львова, воно буде збиватися коаліцією бажаючих. Вони будуть летіти, і от там як зоряні війни, та-та-та-та, там червоний один, синій два, і вони будуть збивати ці шахеди, ці крилаті ракети. О, огонь! А те, що від лінії розмежування до цих кордонів, до зони безпеки, це буде зоною виключного впливу і роботи наших військово-повітряних сил. Супер. Вони не будуть розтягнуті. Івано-Франківськ, там ракета, господі, на Чернігів помчався через всю країну, включив форсаж. Ні, в нього тільки лінія розмежування, і вони там активно лупцюють росіян. Як на мене, от такий варіант. Але згоди поки що немає.
Тобто взагалі ніякого розуміння, як ця коаліція тут може бути, присутня?
Немає, взагалі немає. Ще раз, принаймні в публічному дискурсі, ну, якоїсь там узгодженої позиції, що так, ми от в такому чині, в такому ключі, немає повідомлень жодних.
А наскільки реальною може бути, я вже так торкався, якщо мені не зраджує пам'ять цього питання із наших з тобою ефірів, може бути застосування статті 5 до України без членства в НАТО, як то пропонує пані Мелоні?
Я не буду. Ще раз, пані Мелоні, вона грається термінами. Вона каже, там, ми застосуємо статтю. Хто ми? Ну, хто ми? Ти чудово
Перепрошую, в Білому домі такий коментар також був, до речі.
Ну, я намагаюся зараз, от ти мені говориш, я намагаюся зараз знайти якийсь там примітивний такий приклад, такий щось базове, побутове, там, не знаю, там, ну, коли ти не хочеш давати гроші в борг сусіду і кажеш, якщо тобі буде потрібно, кажи, я на зв'язку, а сам робиш авіарежим і все, тебе немає. Ну, жартую. Ну, яка п'ята стаття? Ну, повинні 32 країни всі проголосувати так. Ну, слухай, ми чудово знаємо, що 7 країн кажуть своє «ніть». Ну, яким чином? Навіть якщо одна країна, Угорщина, скаже «ніть», всі розведуть руками і скажуть, ну, ми намагалися. Як в цьому Джек Ніколсон пролітає над цим, господи, що там, гніздо кукушки. Я принаймні спробував. От ми спробували, господи, ну ми ж повинні розуміти. Це Будапештський меморандум 2.0. Він не має жодної сили і взагалі, ну, в це вірити не можна. Ну, я, господи, ну, це не знаю, це шахрайська схема.
Так, а для чого такі заяви тоді? Ну, вона ж відповідальний політик.
Може, Україна поведеться, може, Україна поведеться, каже, окей, добре, добре, ну завтра пані Мелоні зміниться, вона піде з посади, прийде там, не знаю, Романо Конті, це, господі, лідер руху «5 зірок», проросійський, каже, ні, жодної п'ятої статті ми голосувати не будемо. Та й взагалі воно юридично не взлітає, взагалі там сказано, члени цього альянсу, Україна не є членом альянсу, за нього навіть теоретично не можна проголосувати.
Ну, так. Значить, виходить так, що ніякої коаліції, точніше миротворців в Україні не буде, і тут задовольнимо ми частково вимогу Путіна про те, що
Це різні історії. Ні, почекай, дивись, п'ятої статті точно не буде, бо ми не є членом альянсу.
ну, п'ята і так, але ж нічого не буде.
Але коаліція бажаючих розмірковують, наскільки в них є там тістікули, чи сталеві вони, чи Не знаю, там скляні, чи готові вони це зробити.
Угу.
Вони можуть це зробити, але, ну, поки що не наважаться. Миротворці можуть бути тільки після закінчення війни. Підписана мирна угода, росіяни кажуть: окей, добре, ми погоджуємося. І ми з тобою говорили, збірна солянка. Країни, яким довіряє Російська Федерація, країни, яким довіряє Україна, оце все в міксі, і вони на демілітаризованій зоні стоять.
Так.
Так воно буде, але знову ж, після завершення війни, після підписання чогось, бо, ну слухай, уяви собі, там нашим миротворцям кажуть, так, поїхали в Сьєрра-Леоне, кажуть, яка Сьєрра-Леоне, там стріляють так, хай вони припинять стріляти, потім ми поїдемо. Ні-ні-ні, їжджайте зараз. Ну, звісно, що ніхто туди не поїде. Коли підписано щось, тоді ми можемо заїхати і там розраховувати, що ніхто по нам гамселити не буде.